Загальна картина, яку російська пропаганда малює навколо ізраїльської операції «Залізні мечі» у секторі Газа, є типовою для кремлівської машини тотальної дезінформації та брехні. Глузування, зловтіха та антиукраїнські фейки штампуються в режимі двадцять чотири на сім. Таке враження, що все, що ми чуємо зараз, як під копірку написано із того, що ми почули двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Особливо ріже вуха наратив про те, що Хамас був вимушений напасти першим, бо готувався напад на нього. Або те, що чисельні відео, на яких зафіксовані звірства терористів, є лишень голлівудською постановкою. Ні в кого не виникає дежавю. В мене так. Антиізраїльський вибух на кремлівській ботофермі. Офіційний Кремль тримає нейтралітет, але його фабрика тролів працює на повну. Кремліботи, окрім того, що вже підхопили загальну тезу про те, що Україна постачає зброю Хамас, висміюють Цахал та заявляють про те, що у цьому конфлікті Зеленський підтримав фашистів. Нагадаємо, що Київ офіційно підтримав Ізраїль. Солідарність в чому? Ізраїль бомбив території Палестини, а вони Донбасу. Ось єдине, в чому вони схожі. Америка не зможе одночасно підтримувати Україну та Ізраїль. Це головний наратив, який сьогодні масово розповсюджується у російській соцмережі В К. Також подібні меседжі транслюються у соцмережі X, яка раніше мала назву Twitter. Тролі просувають тезу, що тепер гроші та зброя НАТО підуть на допомогу Ізраїлю, і тому допомога Києву помітно ослабне. Насправді, репліки із словом «Україна» вийшли на перше місце серед чотирьох тисяч коментарів, залишених ботами сьомого жовтня в основних спільнотах соцмережі В К, де було зафіксовано активність фейкових акаунтів у дописах, які містять слова «Ізраїль», «Хамас» та «Палестина». Кремлі-боти залишають лайливі коментарі під офіційними дописами засобів масової інформації про прапори Ізраїлю на вулицях Києва. Наприклад, Зеленський сам фашист, тому для нього нормально підтримувати фашистів. А один із тролів написав навіть таке, що Зеленський підтримує Ізраїль, тому що просить пощади за те, що продав Хамасу зброю.
Цей вибух на кремлівській ботофермі дуже добре спланований та організований. Тролі навмисно просувають суперечливі послання, щоб навіяти людям думку про те, що правди взагалі не існує, і щоб люди зневірилися і перестали вникати у суть проблеми. У них взагалі немає завдання бути послідовними, а скоріш навпаки, чим більше плутанини, тим для них краще, поясняють фахівці із моніторингу та блокування подібних бот-акаунтів. Отже, друзі, як ви бачите, менш ніж два роки знадобилися нашим ворогам для дзеркальної трансформації фрази «восемь лет донбили Бомбас» у фразу «много лет донбили Хамас». І це в черговий раз доводить тупість та підступність російської пропаганди. Тож тримайте голову холодною, критичне мислення у стані повної бойової готовності та розповсюджуйте у соцмережах випуски програми «Контрпропаганда».